Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні будемо готувати хлібні чіпси для наших улюблених дітей. Для цього нам треба, оце, бачите, в мене лишилося, я робила пельмені, і в мене тісто лишилося. І я колись думала, ну що мені з нього зробити? І попробувала зробити такі чіпсики. Вони такі смачні, моя внучка тільки й просить їх. А для цього треба оце тісто, яке лишилося від пельмені, і олійку. А тепер дивіться, яку я звірюгу купила. Це таке, щоб розкатувати то тісто. Я оббігала пів Америки, ви не повірите. Ні в одному магазині немає отого навіть дерев'яного. І в Велмарті була, і де я тільки не була. А це вже вирішила зайти. У нас є тут такий дорогий магазин. Зайшла і подивилася, там два види. То я так обрадувалася, що взагалі слів немає. Дивіться, зараз помию і буду розкатувати для вас. І покажу, що я роблю. Тепер беремо то тістечко, дивіться, і отакого трошки припиляємо тут. І так його трошечка, зовсім трошка. І ріжемо на такі кусочки, кружочки. Постарайтеся, щоб вони були однакові. І потім беремо один такий кусочок, робимо такий кружочок, це в сторону, трошки припилили і розкатуємо. Зараз побачимо, як моя ця нова розкаталка буде. Слухайте, катає, як має бути. То ще краще, ніж ото було у мене, куди ділося, не знаю, дерев'яне. І розкатуємо дуже тоненько. От просто як можна тоньше. До кінця розкатуємо, припиляємо трошечка і поїхали. Дивіться, як воно тоненько виходить. Вот. І не старайтеся, щоб була там така якась там форма чи ще небудь, щось таке. Ви знаєте, я оце дивлюся, деякі люди роблять такі відео, щоб там все було perfect. Але я вам скажу, в природі нічого нема perfect. Подивіться на дерево. Дерево <coughs> то в одну сторону, то в другу сторону, там кора відпала, там листя злетіли, да? Воно живе.
А от стовп, він мертвий. Ну він вже такий вихолений, що вже куди там. Дивіться, яке тонесеньке получилося. Зараз я вам покажу. Дивіться, навіть руку видно. Отаке от нам треба зробити. І так розкатати всі такі шарики. Але я вам хочу сказати, ви можете зробити ще пополам і зробити меншенькі. Я буду такі робити. Ідемо жарити. Дивіться, купила я нову сковородку, таку чугунну, гарну таку, дивіться, яка вона красавиця. Тому що на сковородці, якій я готувала, да, це тефлонова, мої діти, вони не жаліють. Вони шкребли вже там, нашкребли вже ту сковородку. І я купила чугунну. А от тепер пошкребіть, попробуйте. Отако гарненько. Бачите, от все. І будемо зараз класти оцей блінчик тоненький. Отак. Оп. І так всі блінчики будемо робити. Зараз воно піджариться і буде то, що треба. Така блімбочка. Далі я вам покажу. Я перевернула, дивіться, яке воно получилося гарненьке. Це нова сковородочка, то, що треба. <clears throat> Треба, щоб воно такого було більше піджарене. Бачите? Отакого. То ми другу сторону більше піджаримо. Далі я вам покажу, що будемо робити. Дивіться, я перший блінчик зробила. Оце він має бути якраз от таким піджареним таким. І так ми робимо всі блінчики. Дивіться, як дуже скоро воно піджарилося. Дивіться, вони такі чіпсики для дітей. І що ми робимо? Я зараз вам покажу. Можете маленькі зробити. Оце отакого зверху медом. Отак. Динь-динь-динь. Трошки з медом. Якщо у вас алергія на мід, то не треба. І отак вкусили. А. Чуєте, як хрустить. Можете зверху йогуртом. У мене йогурта не було. Я взяла сметану, додала цукру, додала туди трошки ваніліна. І можете отакого намастити і з медом. Можете без меда. То, що треба. А.
Чуєте, як хрустить? Діти дуже будуть довольні. Але якщо ви на дієті, то то не для вас. Від цього можна поправитися. Але знаєте, раз в місяць можна собі такого дозволити. Дивіться, скільки. Поки одне розкатав, друге готове. Слухайте, а. Вкуснятина. Зі сметаною і медом то, що треба. Іду їсти. Всім доброго, підписуйтеся на мене. Я буду вам давати. Треба мені запатентувати це. Це так смачно, що взагалі. Буду давати друге відео. Пишіть мені коментарі, але гарні пишіть, погані не пишіть. Тому що я стараюся, в мене 100, десь 60 відео. Пишіть мені тільки гарні коментарі. Люблю вас всіх. Іду їсти. Зустрінемося в другому відео.